Ви дивились новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні близько опівночі на Вільямса 50 біля супермаркету було збито чоловіка. Це сталося під час того, як він переходив дорогу на переході. Від удару при зіткненні пішохода відкинуло на 50 метрів. Він помер на місці від отриманих травм. Автомобіль БМВ, який збив чоловіка, з місця аварії втік в сторону Люстдорфської дороги. Проте камери відеоспостереження змогли зафіксувати номери автомобіля. У поліції повідомили, що автомобіль 90-х років випуску без лівого крила з пошкодженим капотом і бампером. Слідство триває. На порядку денному сесії Одеської обласної ради розглядались питання, серед яких питання про внесення змін до обласного бюджету Одеської області на 2016 рік, зміна назви комунальних установ Одеський театр юного глядача та Одеської обласної бібліотеки для дітей, про укладення контрактів з директорами Троїцької та Ізмаїльської спеціалізованих загальноосвітніх шкіл-інтернатів, про погодження землеустрою щодо встановлення та зміни межі міста Вилкове Кілійського району, про звернення депутатів Одеської обласної ради до Президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів України стосовно дефіциту коштів на харчування учнів молодших класів шкіл та дошкільних закладів. По закінченню сесії голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський провів брифінг, де роз'яснив окремі питання ходу сесії.
Питання про внесення змін до обласного бюджету Одеської області на 2016 рік дали поштовх для розвитку програм обласної ради, які раніше не діяли через недостачу коштів. Серед них турбота та захист населення, здоров'я, програми, пов'язані з лікуванням та профілактикою ВІЛ-інфекцій.
Сейчас эти все программы полностью проработаны в постоянной комиссии, согласованы с департаментом профильным в администрации, найдено полностью взаимопонимание, и оно было найдено в сессионном зале. В том числе, если вы помните, там была поправка по переселенцам. И согласно данной программе, согласно данной поправке, мы уже начнем оказывать помощь и данной категории жителей Одесской области и города Одессы.
Як повідомив голова Одеської обласної ради, у ході сесії було ухвалено питання стосовно архітектурних пам'яток, візитівок нашого міста. Мова йде про підпорядкування та фінансове утримання міською радою перших 11 пам'ятників архітектури, таких як пам'ятник Дюку де Ришельє, Потьомкінські сходи та Музей морського флоту Одеси.
Я считаю, что Все-таки в городском совете, в собственности городского совета должны быть такие вещи, как памятник Дюку де Ришелье, памятник Екатерине II. Не только я это решаю, как вы видите, это и поддержали мои коллеги-депутаты в сессионном зале.
Ці пам'ятники архітектури потребують постійного догляду та ремонту. У бюджеті області коштів на це не передбачено.
Последний раз при приезде премьер-министра Украины Гройсмана Владимира Борисовича, и этот вопрос тоже обсуждали его конкретно с руководителем АМПУ, это администрация морских портов Украины, с господином Амелиным, и также с министром инфраструктуры, для того, чтобы окончить полностью ремонт морского музея, как я это говорил неоднократно в своих интервью, к сожалению, в бюджете области денег нет.
Олена Попель, Андрій Волков. Факти.
Навчання за допомогою сили. В Одесі жінка-логопед під час занять побила шестирічного хлопчика. Розпочала вона з ляпаса, який дала малому, а після цього штовхала і кричала на нього. Як стало відомо, таким чином логопед лікувала заїкання у дитини. Про наслідки такої методики у матеріалі Сергія Козачинського.
Лікар-логопед проводила заняття на дому із шестирічним хлопчиком, у якого проблеми із промовою. У дитини заїкання. Під час чергового заняття жінка перестала себе контролювати і дала волю емоціям. За словами бабусі хлопчика, даний інцидент трапився під час четвертого заняття. Перші три зустрічі відбувалися при няні. На останньому занятті логопед залишилася з малим наодинці.
Услышали такой крик, такое впечатление, что ребенка что-то случилось такое. Я летела со второго этажа чуть ли не кувырком.
Батькам жінка пояснила, що малий вередує і не хоче вчитися. Від цього, мовляв, і кричить. Про те, що логопед збрехала, рідні хлопчика зрозуміли наступного дня, переглянувши відео з камери спостереження.
Мы заявление написали в прокуратуре и будем заниматься серьезно, потому что такой педагог работать с детьми не может.
На своїх сторінках у соцмережах логопед регулярно викладала свої дипломи і сертифікати, хизуючись своїм досвідом у роботі з дітьми. Що змусило жінку вчинити так непедагогічно, факти намагалися дізнатися у неї особисто. Втім, на дзвінки логопед не відповідала. Колеги логопеда не розуміють її вчинка, тим більше жінка повинна була знати методику поводження з дітьми, у яких слабка нервова система.
При невротическом заикании самое страшное, что у детей повышенная тревожность. У них появляется невротический энурез. Эти дети очень плаксивы, они всего боятся. Поэтому при работе с такими детьми очень важно соблюдать Правильный подход.
За словами дитячого психолога Ольги Чорних, після такого випадку хлопчику обов'язково необхідно буде надати психологічну допомогу. Її ж повинні отримати і батьки.
Потому что родители, которые с этим столкнулись, скорее всего, они будут бояться и уже со страхом относиться к другим педагогам и специалистам, и это очень печально.
Батьки шестирічного хлопчика кажуть, що після викриття вчинку логопеда та вибачилися, але це більше нагадувало формальність.
Простите, сказала вот так вот и все, вы понимаете? Так, такое впечатление, что она на ногу наступила.
Зараз сім'я перебуває у подавленому стані. Після інциденту із логопедом хлопчик ще більше став заїкатися, а його мати злягла у ліжко. У неї піднявся тиск. Втім, в родині чітко заявили, що прикладуть усіх зусиль, щоб такий логопед з дітьми більше ніколи не працював.
Возможно, ребенок не понял, как ее до конца выпрямить.
Сергій Козачинський, «Факти».
Прощавай, школа. Останній дзвоник пролунав 27 травня в школах Одеси і області. Для когось просто останній дзвоник ще одного навчального року. А для одинадцятикласників їх останній в житті шкільний дзвоник. Випускників Рішельєвського ліцею, який підпорядковується обласному відділу освіти, вітав губернатор Одещини Міхеїл Саакашвілі.
Випускниця Ксюша каже, що за ці 5 років, поки вона навчалася в ліцеї, він став для неї другою домівкою.
Он меня научил тому, чтобы я была человеком прежде всего, чтобы я в любой непонятной ситуации могла здраво оценивать ее и поступать как человек и как личность прежде всего.
Для її класного батька і товариша в усіх ліцейських починаннях Віктора Топоренка нинішній випуск третій в якості класного керівника. За 5 років стільки усього сталося з ними.
Для меня очень-очень грустный праздник. Почему? Потому что то, что было, оно больше никогда не вернется. Нас ждут большие перемены, а у меня остаются большие ожидания по отношению к этому выпуску.
Підґрунтя для таких очікувань – багаж знань, який діти отримали тут, в Рішельєвському ліцеї, набагато вищий за середньостатистичний. Як доказ, цього навчального року стало ще більше переможців обласних і всеукраїнських олімпіад числа ліцеїстів – 74 і 11. На урочистостях привітали викладачів, завдяки праці яких став можливим такий успіх. Нині в ліцеї започатковано номінацію «Ліцеїст року». Обирають кращого учні. Цього року це десятикласниця Астаф'я Пригаріна. За наукові досягнення вітали Миколу Кішмара і Романа Солецького. А випускники клялися у вічній любові до рідної альма-матер. Традиційно на урочистостях з нагоди останнього дзвоника лунають поздоровлення і напуття від вчителів і батьків. Нині рішельєвців вітав і сам очільник Одеської облдержадміністрації Михаїл Саакашвілі.
У вас просто сногсшибательные перспективы. Удачи, успеха, и что вы полетели далеко-далеко. И что ваши учителя, которые выпустили вас из рук, как эти шарики, всегда посмотрели так на вас, как далеко вы полетели, как удачно, какая высокая орбита, подумали, вот мы молодцы, опять очередных звезд выпустили. И каждый раз учитель с каждым из вас становится не старше, он становится моложе.
Вы есть источник их молодости.
Для директора Рішельєвського ліцею Валерія Колебошина нині 26-й вчительський випуск і третій директорський. Теперішніх випускників жаліє через чергові зміни у навчальному процесі.
У них еще не закончен учебный год, уже необходимо сдавать державную підсумковую аттестацию, и оно же и внешнее независимое тестирование. В это время нужно думать еще о других предметах и <clears throat> получить годовые оценки. Всегда тяжело расставаться с детьми, потому что уходит частица нас, но мы рассчитываем, что то, что уйдет, придут новые, буквально через 2 недели начнутся вступительные экзамены, и мы опять этот круговорот запустим.
Але вони все змогли, в ліцеї навчили досягати мети. І ось нарешті останній дзвоник.
Слышать последний звонок всегда грустно, потому что заканчиваются лучшие годы жизни, а именно учеба в лицее. Но тем не менее приходится идти вперед. И сейчас моя задача прославлять свой лицей дальше, куда бы я ни пошел.
Завершився 26-й навчальний рік в новітній історії Рішельєвського ліцею. Розлетяться випускники, як ці повітряні кульки, по дорослому життю, втілювати напуття. З їх знаннями вони можуть і повинні змінити світ. Наталія Браславська, Андрій Волков. Факти.
Випускний у французів в Одесі. Думаєте, вам почулося? Аж ніяк. Одеська 10-та школа з поглибленим вивченням французької мови прощалася з учнями 9 та 11 класів. Чим запам'ятається вчорашнім школярам цей день, розповість наш кореспондент.
Умен и остроумен. Иванов Глеб, настоящий джентльмен, удачно сочетает мужскую привлекательность и интеллект, а кроме английского и французского хорошо владеет китайским. Костюк Александра, истинная леди, никогда не выходит из себя, победительница многих литературных конкурсов. Коженков Александр, мистер обаяние. Даже самые стойкие учителя были покорены его улыбкой. Кочетова Маргарита всегда настроена на позитив. Нет крепости, которая не пала бы под ее обаянием и настойчивостью.
І так кожного з 11 дев'ятикласників. Добрі слова про своїх дітей із посмішками крізь сльози слухали батьки і рідні випускників. З цікавістю поглядали учні молодших класів. Вони прощалися зі старшими віршами.
Ви усі йдете в світ. А малі ж, як ми були, в перший клас йшли, а тепер попідростали, просто тьоті й дяді стали.
Сама ж молодь не сумувала. Попереду їх чекає ще одна, ну майже школа – університети. А для деяких і за кордоном. Тому щасливі із кульками вони підтанцьовували під музику святкової програми і мріяли про своє.
Только вперед, тебе повезет, и в этом будет твой взлет.
Только вперед, тебе повезет, и в этом будет твой взлет.
Прийшли подивитись на випускний 10-ї і відомі одесити. Серед них ветерани Великої Вітчизняної.
Семейная чета Айзен Марк Михайлович, ветеран Второй мировой войны, и Молодецкая Майя Михайловна, племянница Утесова, наши добрые друзья, так же, как и Антон Спиридонович. У нас присутствует семейная чета Пекшиных, ветеран Второй мировой войны Борис Яковлевич с супругой. Огромное спасибо, что вы пришли. Антон Спиридонович, несколько слов напутствия нашим выпускникам.
Уважаемые родители, присутствующие в этой прекрасной школе, уважаемые учащиеся этой школы, поздравляю вас, дорогие учащиеся, с этим праздником.
Гостям на знак вітання школярі дарували коровай і квіти, а директор традиційно відзначав грамотами і відзнаками кращих педагогів своєї альма-матер.
Срібну медаль Наталье Степановне. Вручаю ей удостоверение. Медаль.
Порадували своїх педагогів і випускники подяками за знання.
Расставаясь сегодня со школой, мы хотим сказать вам, научивших нас отличать плохое от хорошего, правду от неправды.
Вам, кто все эти годы был рядом с нами, помогал, советовал, настаивал, убеждал.
Вам, самым добрым и строгим, терпеливым и заботливым. Вам, нашим близким, любимым и родным учителям. Вы – любовь и преданность.
Вера и терпение.
Вы – истина и сердце.
Совесть и благородство.
Вы – ищущие и дарящие. Вы – прокладывающие пути. Вы – убежище детства.
И колыбель человечества.
Вы – улыбка будущего и огонь настоящего.
Вы – учителя от Бога.
Спасибо вам!
Отримані знання демонстрували наочно французькими піснями, які співали всією школою.
Seulement gravés pour ne pas oublier, pour tout changer. Mélangeons demain dans un refrain.
Свято закінчилося на танцювальній ноті. Відсьогодні випускники Одеської 10-ї школи розпочинають доросле університетське життя.
Івана Дерев'янко, Сергій Крилов. Факти.
Наприкінці найромантичнішої пори року троє одеських співаків вирішили організувати для одеситів і гостей міста грандіозний концерт «Мужчины поют о любви». Відомі світові шлягери, авторські пісні. На сцені троє співаків, рок-гурт і двоє скрипалів. Все це дійство буде проходити в Українському театрі 29 травня. А наші журналісти побували за кулісами концерту на генеральній репетиції і вже поспішають з подробицями.
Максим Любачевський, Олексій Рябоволик, Слава Благов – троє виконавців, які намагаються зробити завершення весни для одеситів, представників незахищених верств населення, жінок-воїнів і воїнів АТО, біженців та гостей нашої Одеси незабутніми, адже готуються завзято, співають щиро і відверто. Концерт унікальний.
Мы будем исполнять с живым коллективом, живой рок-группой, скрипичным дуэтом. Значит, это будет уникально, потому что живой звук на сегодняшнее время — это не то, что заезженное, не все могут дать качественный живой звук. Вот. И мы будем стараться ломать стереотипы, на самом деле, что наши одесситы не могут предоставить какое-то качество. На самом деле могут, хотят и будут это делать.
Обирати пісні та композиції, які прозвучать в стінах українського театру, було дуже складно. Всі вони повинні передати відчуття палаючого кохання, пристрасних весняних спогадів і заряджених позитивними емоціями співаків і музикантів. І головне, троє абсолютно самостійних виконавців заспівають вперше у житті тріо.
Трио родилось буквально 2 месяца назад, и я считаю, что это достаточно. Вот спустя 2 месяца, порепетировав и прожив все эти песни, я могу сказать, что очень достойно все у нас складывается, и нам не стыдно будет появиться перед людьми с этим музыкальным багажом, который мы приготовили. Будет очень здорово.
И днем, и ночью лишь она передо мной. И не Мадонне я молюсь, а ей одной. Стой, не покидай меня, безумная мечта. В раба мужчину превращает красота.
И после смерти мне не обрести покой. Я каждый день молюсь, чтоб ты была со мной.
Порадують живим звуком слухачів і спеціально запрошені музиканти.
Это дуэт Виолин Дуо, который будет у нас за маленький симфонический оркестр. Пусть их только двое, но это будет плотно, это будет очень вкусно. Это рок-группа, которую мы собрали из разных музыкантов, но они настолько профессионально и сыграны, что им хватило буквально там нескольких дней. Это и баянист Владимир Войцеховский, великолепный гитарист, Володя Павлищук, ребята со мной очень давно работают, барабанщик оперного театра Слава Янчук, Дима Огняников, клавишник. На звуке у нас будет один из лучших звукорежиссеров города Саша Лохматов. Вот, поэтому у нас собралась просто шикарнейшая команда во главе с Максом Любачевским, Лешей Рябоволиком и вашим покорным слугой Славой Благовым.
Концертний проект «Мужчины поют о любви» покликаний створити романтичний настрій, подарувати заряд позитивних емоцій і спогадів, які запам'ятаються надовго. Анастасія Тютєрєва, Сергій Крилов спеціально для програми «Факти».
Ви дивились новини «Факти». Гарних вам вихідних, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.